Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, одинадцятого грудня, на засіданні комісії присутні чотири депутати: Добненко Наталія Михайлівна, Дубина Лариса Олексіївна, Мундурс Ірина Миколаївна, Симонок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гардюк Володимир Григорович, Логвиненко Лідія Григорівна, Майдан Алла Васильівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правочинним. Сьогодні на засіданні комісії присутній Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. В зв'язку з відсутністю секретаря нашої комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарям засідання обрати Дубину Ларису Олексіївну. Хто, прошу голосувати, хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт розпорядження секретаря міської ради. Оскільки наш е, міський голова е, зараз перебуває в офіційному відрядженні, то <clears throat> виконує обов'язки міського голови секретар і розпорядження приймаємо секретаря міської ради. Шановні депутати, у нас на руках, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропонуємо порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного? Дякую, немає. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу і вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні депутати, е, бюджету Сновської міської територіальної громади м, будуть надані субвенції з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча п'ятсот сорок сім. Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, відповідно до цієї постанови надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі вісімдесят дві тисячі чотириста гривень. Ці кошти надійдуть до спеціального фонду бюджету е, міської територіальної громади. Одночасно пропонується збільшити асигнування видаткової частини спеціального фонду бюджету міської територіальної громади по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту з подальшим розподілом на автономні заклади освіти згідно наказу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту для виплати заробітної плати з нарахуванням педагогічному персоналу за відповідною бюджетною програмою за кодом п'ятнадцять нуль один у сумі вісімдесят дві тисячі чотириста гривень.
Та пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету міської територіальної громади. Вибачте, вже відіб'ю. Надходить субвенція відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча триста сімдесят про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це субвенція за кодом чотириста десять п'ятсот два два нуля, субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, зазначених пунктами два п'ять частини першої статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, для осіб з інвалідністю першої і другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпеченні їх здійснення у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначених пунктами одинадцять чотирнадцять частини другої статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Сума, яку ми отримуємо, це два мільйона сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Ці кошти мають цільовий напрямок, вони спрямовуються на відповідну бюджетну програму. Назва така майже як у доходах, код тридцять два двадцять п'ять. Кошти будуть використовуватися по міській раді. Цільовий напрямок відповідно до протоколу комісії щодо розгляду заяв на виплату грошової компенсації на належні для отримання жилі приміщення для деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх, їх сім'ї, які та потребують поліпшення житлових умов. Це засідання комісії Корюківської Р Д А. Воно відбулося двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер сім, відповідно до рішення якої пропонується виплатити грошову компенсацію Петрову Андрію Петровичу на відповідний напрямок використання, тобто придбання житлових приміщень. Це, ця особа стояла у нас на обліку квартирному, протокол виконавчого комітету, рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого лютого номер тридцять два.
Пропоную проект рішення підтримати.
Дякую. Є питання, пропозиції до роз- проєкту розпорядження? Прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного ми розглянули. Чи є пропозиції, зауваження? Немає.